Ви на каналі ПижовиLife.
Пижовий LIFE
З нами про те, що стосується кожного: освіта.
та праця.
І сьогодні ми будемо говорити.
Про працю.
Так, сьогодні ми поговоримо про актуальнішу тему – це призупинення трудових відносин. І це з'явилося саме з моменту збройної агресії проти України, період воєнного стану, з'явилося таке поняття призупинення трудових відносин.
Марино, розкажи більш детально, бо і я не розбираюся, що таке призупинення. Воно було на початку війни в одному вимоги були до призупинення, потім вони змінилися. Взагалі, що таке призупинення трудових відносин?
Призупинення трудових відносин – це припинення зі сторони роботодавця надавати роботу працівнику, забезпечувати його роботу, роботою, а працівник припиняє тимчасово виконувати роботу, яку мав би надавати роботодавець. Важливе при цьому, важлива умова при призупиненні – це те, що дві сторони не можуть виконати свої зобов'язання.
Тобто і працівник не може робити свою роботу, і роботодавець не може його забезпечити роботою.
Так, і це дуже важливо. На цьому стоять суди, тому що коли е, так сталося, коли з'явилася ця норма, ця можливість, то з'явилися зловживання від роботодавців.
Угу. Від роботодавців, да? А зловживань від працівників «я хочу призупинення»,
Е, ну, тут менше, тому що роботодавець, е, там, негарний фінансовий стан підприємства або там відсутність сировини. Ага, призупиняємо, призупиняємо. І порушуються права працівників. Працівники почали звертатися до суду, і вже є достатньо така а, достатня судова практика, і суди стоять на тому, що необхідна умова двох сторін
щоб дві сторони не могли робити свою роботу і забезпечувати роботу.
виконувати зобов'язання по трудовому договору. Тому що це вже це, це питання регулюється статтею тринадцять Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. І стаття тринадцята, вона вже отримала другу редакцію, тому що спочатку вона була в такій редакції і незрозуміло було, якщо читаєш, чесно, навіть я от читаючи, не були питання, чи можна в односторонньому порядку, то зараз виключно, однозначно, чітко, імперативно.
Угу. Тобто однозначно, чітко, імперативна.
Призупинення вводиться наказом роботодавця, в якому обов'язково має бути зазначено причина, чому призупиняються відносини, визначено, яким чином обмінюються документами кадровими.
Угу.
Тобто повна деталізація в наказі всіх обставин. І треба, щоб наші глядачі розуміли, що призупинення трудових відносин – це не припинення, тобто не звільнення, так, це тимчасово.
Не звільнення. Пауза.
Пауза, так. І на цю паузу е, працівник може влаштуватися на інше місце роботи, тобто така особливість. Однак ви маєте пам'ятати, що в жодному випадку це не має бути зловживанням або покаранням зі сторони роботодавця. А, так і так, то я призупиняю з тобою трудові відносини, тому що дуже багато таких випадків. Крім того, зауважте, що не може бути, якщо, наприклад, підприємство не працює, не може забезпечити. І е, з одними вони призупиняють трудові відносини, а з іншими є можливість роботи. І якщо, наприклад, от у працівника, працівник каже, я можу виконувати, а підприємство не може, тоді треба обрати іншу форму, або прості, про які ми вже з тобою говорили, однак не призупинення.
Тобто призупинення – це обов'язкова вимога, що і роботодавець, і працівник не можуть виконувати свою роботу. Ми знаємо, що на підприємствах, установах, організаціях бувають різні, ну, різні працівники. А якщо для одних працівників є можливість забезпечити роботу, і вони можуть працювати, а інші працівники і не можна їх забезпечити роботою, бо немає там якоїсь потреби або ж то інших можливостей, і ті працівники не можуть. Чи можна диференціювати для різних працівників? Для одних призупиняти, а інші працюють?
Так, така можливість є. Тут важливо розуміти, що різні підприємства, особливості, можливо, є певні структурні підрозділи підприємства, які знаходяться в тих регіонах, де там зруйноване підприємство, або відсутня сировина, або працівники виїхали, вимушено внутрішньо переміщення особи, або за кордон виїхали, не можуть виконувати. Тобто все залежить від специфіки роботи підприємства. Може бути такому, що, наприклад, головний офіс працює і там є працівники, а філіали вони не працюють, не можуть забезпечити.
Угу.
Таке може бути на підприємстві. Для цього в наказі і відбувається деталізація, чому, які причини, працівників, тобто все це зазначається.
Тобто зазначається, ну зрозуміло, що в наказі мають зазначатися всі причини об'єктивної ситуації роботодавця. А яким чином працівник має довести?
І працівника. І працівника зазначається в наказі теж причина, що працівник не може там він не знаходиться в тому місці або не може приступити до роботи. Тому що або так, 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 так.
Або його будівля зруйнована, житло.
Тобто в наказі з двох сторін йде причина, чому не можу.
А які документи мають бути підтверджуючими? Чи можуть бути підтверджуючими?
Під, підтверджуючим чого?
Отаких обставин. Що стосується і роботодавця, і що стосується працівника.
Виключного або переліку в законодавстві немає. Тому що тут важко передбачити у нас такі підприємств специфіка. Тобто це можуть бути доповідні записки, акти, протоколи, все, що підтверджує певні обставини.
Певні обставини.
Так. Тобто тут
І вичерпного переліку обставин також немає.
теж немає. Просто не можуть забезпечити.
Тобто,
Просто вже аналізуючи судову практику, коли підприємства зазначають, що немає коштів, то суди виходять з того, що це не є, немає коштів, так, проводьте скорочення, ну, тобто якісь інші.
підстава. Вчиняйте інші дії.
Призупинення не має бути прихованим покаранням для працівника.
Зрозуміло, зрозуміло. Тобто, обов'язковий елемент обох сторін, це чітко, от ми проговорили дуже, дуже конкретно. Добре, а якщо працівник не може виконувати своїх обов'язків, а роботодавець може йому надати роботу, забезпечити, а у працівника знищене житло, і він переїжджає в іншу місцевість. Але він дорожить з місцем роботи, він хоче туди там повернутися через якийсь час. Працівник зі своєї сторони не може ініціювати в даному випадку.
В даному випадку ні, це також не підпадає під призупинення, на цьому акцентувала увагу Держпраця. В такому випадку, якщо сторони домовляються, то необхідно виходити з того, що роботодавець може надати працівнику відпустку без збереження заробітної плати. Тим більше вона в даному випадку, в таких умовах вона може бути необмеженою, але не призупинення.
Угу. Не призупинення, зрозуміло. Тобто призупинення оголошується наказом, який обов'язково ознайомлюється, з яким обов'язково ознайомлюється працівник, і на який термін оголошується призупинення, це в
В законодавстві сказано, що не більше, ніж на період дії воєнного стану.
Угу.
Однак бувають такі обставини, коли, наприклад, підприємство відновлюється, повертається працівник, і вони вже дві сторони можуть приступити.
Тобто, зачекай, будь ласка, тобто в наказі може бути вказано або конкретна дата, яка вкладається в строки, в строки оголошення, строки оголошення правового режиму воєнного стану, відповідно до указу президента, який що три місяці, ми знаємо, пролонговується ще на три місяці.
Розумні строки, так. Призупинення. Так. Продовжується, так.
Будемо сподіватися, що він скоро перестане продовжуватися на відповідний період, враховуючи перемогу, яка наближається.
тобто до цієї дати, або ж прямо вказати до скасування або припинення правового режиму воєнного стану. А якщо виникають обставини, працівник може працювати, зміг знову працювати, підприємство, роботодавець відновив свої можливості, треба вносити зміни в наказ. Чи новий наказ про припинення,
Ні, ви вносите про скасування призупинення. І важливо, що коли такий наказ видається, то необхідно дати термін працівнику повернутися. Ну, я кажу повернутися, так, тому що в законодавстві зазначено десять днів, як мінімум.
приступити до роботи.
Тому що вже були такі судові справи, коли е, призупинення скасовується, і ось, будь ласка, виходьте на роботу. А працівник просто не встиг повернутися, і роботодавець його звільняє за прогул. Є такі кейси, і, звичайно, в такому випадку суд стає на сторону роботодавця, тому робот...
Ну, зрозуміло. Роботодавця чи працівника?
працівника, вибачте, працівника, тому, шановні роботодавці, хто нас дивиться, будьте уважними, що ви маєте дати термін, щоб працівник зміг е, приступити до виконання своїх обов'язків.
Ну і враховуючи сьогоднішню ситуацію, цей розумний термін має бути, ну, не менше, напевно, дня три,
Ну, в законодавстві десять днів, за десять днів, так, повідомляється.
десять днів. За десять днів, зрозуміло.
Важливо, що якщо працівники не згодні з призупиненням, тому що я неодноразово в нашій розмові акцентувала увагу, що це може бути приховане покарання або зловживання зі сторони роботодавця. Тоді працівник звертається до Держпраці або її територіальних органів зі скаргою, зверненням про те, що от відбувається призупинення. І Держпраця може, розглянувши таке звернення, винести припис роботодавцю, який має його розглянути там в термін до чотирнадцяти днів.
Дуже оперативно, да, зрозуміло.
І так, ось така можливість.
Ну, або ж працівник може звертатися безпосередньо до суду.
Ну, цікаво, що в законі все ж таки визначено Держпраця, тобто є оцей досудовий порядок врегулювання, і це важливо, тому що ми пам'ятаємо про те, що суди перезавантажені, і я рекомендую спочатку так до Держпраці звертатися для того, щоб врегулювати.
Перевантаження. Спробувати врегулювати конфлікт в досудовому.
Так, є така можливість, тому що, ну, наприклад, це визначено, то суди можуть відмовляти, тому що не використані всі можливості досудового врегулювання. І це правильно, це логічно.
Зрозуміло.
Тому, шановні глядачі, будь ласка, пам'ятайте ці всі моменти призупинення, це важливо, це новела у трудовому законодавстві, і ми всі громадяни маємо правильно використовувати норми, які визначаються законами України. Будь ласка, пам'ятайте про це. Тож, цікаве та корисне в наших відео, ставте дзвіночки та підписуйтесь.